Це мій новий. Дізнайтесь пізніше. Напишіть в коментарях, як ви думаєте, що це таке. Бля. Правильно, це м'яч. Його я купила в Сільпо за 20 гривень, я вже його розпакувала. Виходить вода. 41 метр. Різні квіточки. Зараз я вам надую, вам буде ліпше видитися за кадром. Так, цей м'яч ви бачите надувний. Різні такі квіточки, зелена, оранжева, червона. Тут предостереження отаке велике. Давайте я вам так покажу. Воля. О, такі квіточки. Оля. Отакий цей м'яч. Ну, коштує, не знаю, для вас, для мене це дуже дешево. Дякую, до побачення. З вами був канал Hdhdh Hdnx. Пока.